Поки тут проливається, зніму фрезеровку далі. Отак чудово перебиває. Трішки де перій, звісно, то так собі. Ну бомба, я вам скажу. Годний апарат. Ну, але оце під такі діляночки. 5 соток до 10 соток. Звичайно, що в рівних руках не можна обробляти і 50 соток. Ну, але це все час. У мене його катастрофічно не вистачає. Там проливається, там пікірується, там уже садиться, там сіється, там уже жнеться. Такі, друзі, справи. То вирішили купити помощніший апарат. 35 коників все-таки повеселіше. Ну, така фрезеровка, друзі. Шикарна. Бомба. Це не оряно на зиму, а так як картоплю зібрали, а так і фрезерується. Ось так. Пушок. Просто супер. І пішла жара. Ой.
Супер. Така от фрезеровочка, друзі.